До хлопців ніяких питань немає, тому що бились на цьому важкому полі. Виглядали не гірше за ту команду, яка практично вже готується десь в прем'єр-лігу. Ну, ви знаєте, ситуація, ті руки, що були їхні штрафні, три пенальті, однозначно це повлияло на ігру, тому що забій гол в першому таймі, де рука була, нам набагато було легше. А так бились до кінця і маленький кікс, бачите, і отримали гол. В загальному можу сказати одно, що бачу, що команда не програла їм цю гру. Закономірно так мала бути нічия.
Вважаєте, в епізоді, коли забивався гол, не дограв Клекот, це його фланг?
Ну, я не знаю, там я і Клекот не дограв, не знаю захисники, хто хай будемо розбиратися. Ну і, звісно, воротар, це такий ближній угол, де м'яч гарячий був, біля нього проскочив, це теж не можу сказати. Що той не дограв, а той міг виручити.
Е, Зрозуміло, що, можливо, сезоном невдоволені, але е, попереду ще частина чемпіонату. Як з цим?
Ну, я думаю одно, що зараз дамо трохи віддихнути, зустрінемося з керівництвом, бо у нас зараз трохи важкувато, бачите, не можемо знайти наше керівництво, ні директора, нікого немає у нас зараз на сьогоднішній час, тому що, бачите, всі за нас забули трошки. Ну, будемо рішати, будемо думати, як нам жити далі і що буде з командою на майбутнє.
Дякую.